Медики Вінниччини констатують зростання в області захворюваності на ковід. Щодня реєструються від 10 до 20 нових випадків хвороби. Збільшується кількість хворих, які потребують госпіталізації.
Сьогодні говоримо про епідситуацію на захворюваність коронавірусною інфекцією. Влітку, як і завжди, іде зниження захворювання всіма інфекційними захворюваннями. І на ковід ми мали практично одиничні випадки нові щодня. Однак час іде до осені, і вже в серпні місяці ми бачимо поступове зростання захворюваності на ковід.
У Могилеві-Подільському на сьогодні не зафіксовано ріст хворих на COVID-19. Як повідомили нам у міському первинному медико-санітарному центрі, трапляються поодинокі випадки підтвердження хвороби. У центрі в наявності є дві вакцини – Коронавак та Pfizer. Тож, хто має бажання пройти щеплення або отримати бустерну дозу, звертайтесь до свого сімейного лікаря.
Краще профілактувати, ніж використовуватись і лежати в реанімаційному відділенні. Тому профілактика то рятує життя. Основне профілактичний захід – це вакцинація. На сьогодні у нас є в області дві вакцини – вакцина Коронавак і вакцина Pfizer. І протягом найближчих 2 тижнів ми очікуємо поставку вакцини Johnson's, яка вже зареєстрована в Україні і має надійти в область. Ми проводимо для певної когорти людей бустерну дозу. На сьогодні в нас більше 60 тисяч жителів Вінницької області отримали бустерну дозу вакцини проти COVID-19.
Не дивлячись, що в Україні на сьогодні є чимало викликів, пов'язаних як із хворобами, так і з війною, ковід продовжує загрожувати здоров'ю людей. Тож бережіть себе і будьте здорові!